Змагання на каяках на Бурштинському водосховищі, яке організували до Дня міста, зібрало чималу кількість любителів водного спорту. Важливо, що участь в змаганнях взяли наші відважні воїни-ветерани. Було чотири команди від Бурштинської та Галицької громад, працівників Бурштинської та Добротвірської ТЕС. Як розповів координатор по роботі з ветеранами на Бурштинській ТЕС Володимир Борисов, на схожих змаганнях вже побували у Добротворі. Сьогодні ж гостинно усіх приймаємо вдома.
Десь місяць тому ми були в Добротворах, теж там плавали на каяках на запрошення Добротвірської ТЕС серед ветеранів, от саме. І вирішили провести такий захід у нас. Він несе досить позитивні емоції, хлопці задоволені. Це і розвиток, скажімо, фізичний, так, відпочинок. Це з сім'ями, бачите, прийшли з дітьми.
Гімном України та хвилиною мовчання розпочався захід. Вшанували усіх, чиї імена вже стали історією на шляху здобуття нашої незалежності, тих, кого не маємо права ніколи забути. Далі очільник громади Василь Андрієшин привітав усіх та побажав успіху. Наголосив, що саме в такий спосіб відзначаємо ювілей міста Бурштина. Без гучних святкувань це не на часі, але разом із тими, хто боронив та боронить свій край, свої домівки та родину від загарбника.
Наша ціль в тому, щоб все-таки бути разом, об'єднатись, підтримати один одного, щоб разом відчути одну сім'ю. Ми на вас рівняємось, знаємо вашу і пам'ятаємо силу, мужність на передовій, коли були. Сьогодні дякуємо тим хлопцям, які також на передовій. Я бажаю, щоб у вас все склалося.
Від усіх енергетиків команди привітав директор Бурштинської ТЕС Вадим Сімаков. Потиснув руки та побажав вдалого запливу. Подякував за захист, за можливість розвитку спорту навіть у часі війни президент Федерації каное України Ігор Слівінський. А ще, як каже, веслувальний вид спорту сьогодні набуває популярності серед молоді.
Каякінг він набирає у нас дуже великої популярності. Веслувальні види спорту, не тільки каякінг, так само у нас розвивається дуже стрімко. Це веслування стояче, це веслування на човнах «Дракон», це кано-поло. Ну і практично ці всі види спорту і об'єднує Федерація каное України.
Такі спортивні зустрічі, як каже ветеран, представник від команди Добротвірської ТЕС Андрій Королевич, дуже потрібні сьогодні, бо згуртовують однодумців-побратимів.
З бурштинськими побратимами вже познайомилися раніше, тобто підтримуємо, ну, це буде якби традиція, напевно, все-таки приємно деколи, як то кажуть, от, отримати хвилинку такого розслаблення від там, чи від роботи, в когось там, ну, хто чим зайнятий, тобто це таке дозвілля, воно зближує.
Заплив у двісті метрів стартував від мосту. Команди старалися. Осіння погода також не підвела. Атмосферності заходу додавав ранковий туман, що стелився по водній гладі, яку повсякчас порушували завзяті веслувальники. Першими до фінішу прибула команда Бурштинської громади, другими – добротвірці, за ними команди галичан та бурштинських енергетиків.
Слава Україні і слава нашим героям, нашим хлопцям-титанам, завдяки яким ми маємо можливість святкувати чотириста сімдесятиріччя нашого міста, славного Бурштина. Звісно, наш Бурштин славиться не тільки спортивними волейболом, футболом, але і ще й, бачите, в нас є гарна база для веслування. В Бурштині, відколи пам'ятаю, завжди в нас веслувальний спорт був на вищому рівні. І хочеться, щоб він і надалі продовжувався, розвивався і показували ми гарні, відмінні результати.
Михайло Пилка, бурштинець, сьогодні підтримав галицьких побратимів. Ділиться враженнями від змагань. Каже, що забракло спільних тренувань, але не це головне було у сьогоднішньому дні.
Якби трошки ми ще потренувались до цього, хоча б дня два, то ми взагалі були професіонали. А так, фактично, головне – це командна гра. Командою працювати, злагоджено, зрозуміли, і тоді все буде, все буде добре. Це наша спільнота, братерство військова, вона є важливою для нас особисто, тому що все це єднання, воно повинно бути постійно. І спорт – це завжди дуже добре, тому що розвивати спорт – це здоров'я.
Усіх учасників вітали того дня й волонтери, які тільки-но повернулися з передової. Привезли звідти щирі вітання для бурштинців. Та найголовнішим, як кажуть, є спільна віра одне в одного.
Так склалося, що, напевно, волонтер нічого не вартує без хлопців, без вас. І ми є, бо є ви. І волонтер є, бо є громада. І сьогодні ми подякуємо таким чином вам і громаді за те, що ви стоїмо, стоїмо всі спільно. І так має бути. Не ділити на моїх, твоїх, наших, ваших. Немає. Там немає, ви знаєте.
Звучали того дня й пісні, саме ті, які співають нашим хлопцям волонтери, коли їдуть до них, коли везуть частинку дому на зруйновану ворогом землю.
Разом з нами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Усі охочі мали можливість спробувати долучитися до веслувального спорту, попрацювати веслами на каяках. Відважними виявилися дівчата, кажуть, емоції ще ті.
Такий, знаєте, такий приплив от енергії. Тако пливем, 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 і так доплили. От. Аж трохи закручує, але це все дуже класно.
А далі, як годиться, на змаганнях було нагородження кубками та медалями, спільні фото та спільні позитивні емоції. Саме заради них і було організоване це дійство. Ось так спортивно Бурштин відзначає своє чотириста сімдесятиліття. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».